Чию історію кохання зображують як ідеальну, але насправді вона моторошна? Чарльз та Діана, коли вони тільки одружилися. Коли Чарльз освідчився Діані, він зробив це тільки тому, що через обставини не міг бути з жінкою, яку він дійсно кохав – Камілою. Чарльз усвідомлював, що все ще кохає Камілу, і точно розумів, що не любить Діану. Але Діана підпадала під вимоги, а Каміла – ні. На момент весілля Діана була дуже молодою – 19 років, а Чарльзу було вже 32. І я дуже сумніваюся, що Діана повністю усвідомлювала все, що відбувалося у неї в житті. Громадськість у той час святкувала їх заручини та весілля, ніби то був казковий роман, хоча в реальності їх шлюб був абсолютно нещасним. Впродовж всього шлюбу Чарльз зустрічався з Камілою, а після смерті Діани навіть одружився на ній. Діана, в свою чергу, весь час в шлюбі страждала від депресії та булімії. Президент Франції та його дружина Еммануель та Бріджит Макрон. Бріджит старша від чоловіка на 24 роки. Її дочка навчалася з ним в одному класі в школі. Вони познайомилися під час театрального семінару, який вона проводила, коли Еммануель був 15-річним студентом, а вона 39-річною заміжньою вчителькою. Батьки майбутнього президента Франції намагалися завадити нездоровим стосункам сина, відправивши його до Парижу, але Бріджит покинула чоловіка та трьох дітей і поїхала за коханим. Зрештою, вони одружилися в 2007 році. Для мене токсичні стосунки – це стосунки Ютубу та блогерів, бо це класичні емоційні гойдалки. Тому, щоб авторам легше було робити контент, не забувайте вподобайку, підписку та коментарі під відео. Латиноамериканські сільські пари 50+. Ви здивуєтеся, як багато шлюбів, яким більше 50 років, починалося з того, що фактично нагадує викрадення та зґвалтування неповнолітньої дівчини зі згоди батьків. Змінено. Більше контексту. У сільській місцевості Мексики чоловіки просто викрадали дівчаток-підлітків, щоб взяти їх за дружин, часто за згодою батьків. І часто в обмін на сільськогосподарські товари чи гроші. Зараз це трапляється не так часто, за винятком деяких корінних племен в Оахаці, але таким чином народжувалися цілі родини. Це питання було піднято на тлі нещодавнього росту феміністичного руху в Мексиці. Складно повірити, скільки людей приховували цю інформацію, зображуючи абуелітос, бабусі дідусів, закоханими парами зі старовинними історіями кохання, що зігрівають серце, коли реальність часто ближча до фільмів жахів. Нехай хтось думає, що це ідеальна історія кохання, але Селін Діон та її покійний чоловік Рене. Їх стосунки були надзвичайно моторошними. Вони познайомилися, коли їй було 12, а йому 36, і вона, очевидно, ніколи не була з іншим чоловіком. Селін залишається вірною своєму чоловіку навіть після його смерті. Я розумію, що в світі існує багато пар з великою різницею у віці, але для мене це тривожно і дивно, що люди заводять романтичні стосунки з дітьми.
Сутінки, 50 відтінків сірого і всі подібні фільми. 50 відтінків – це суцільне відображення аб'юзу. Я ненавиджу, що багато людей саме таким чином знайомляться з поняттям БДСМ. Вдарити під час сексу людину, яка не хоче, щоб її били, це дуже погано. І з іншого боку, дозволити комусь вдарити вас, щоб спробувати змінити його, це теж погано. Ромео та Джульєта. Дівчині приблизно 12 років, пара знайома приблизно місяць. І враховуючи все вище написане, вони обоє готові покінчити життя самогубством заради одне одного. Це зовсім не схоже на здорові стосунки. Білосніжка. Я не можу повірити, що сюжет, де дорослий чоловік знаходить 14-річну дівчину, яка лежить мертвою в лісі, підходить і цілує її труп, сприймається як романтичний. Це не зовсім моторошно, але Джек і Роуз. Роуз знала Джека лише 3 дні, але попри це вона довірила йому своє життя. Якби вони обидва пережили аварію на Титаніку і почали своє спільне життя в Нью-Йорку, у їхніх стосунках було б багато сварок і конфліктів. Я думаю, що тут контекст дійсно має значення. Роуз була настільки незадоволена своїм життям і бездушними стосунками, що намагалася вбити себе. Вона зачепилася за першу ж людину, яка виявила до неї хоч трохи співчуття, а Джек зачепився за першу заможну людину, яка ставилася до нього як до особистості, а також мала гарні цицьки. Енекін і Падме. А, ти бачиш, як він б'є королеву, незважаючи на те, що йому лише 9, а їй 14? Так, він точно колись на ній одружиться. Красуня та чудовисько. Чувак дарує їй величезну бібліотеку. Як на мене, з цим важко конкурувати. Однозначно, але цей мультик романтизує стокгольмський синдром. Версія «Красуні та чудовиська», на основі якого було знято фільм Діснея, була історією, яка допомагала дівчатам прийняти ідею шлюбу за домовленістю. Крім кількох моментів, таких як грубі сестри Бель і подорож її батька через море, фільм та казка за сюжетом збігаються. Молода дівчина, яка хоче знайти пригоди і гарного принца, потрапляє в важку ситуацію через свого батька. Вона змушена залишитися на невизначений час із жорстоким, огидним чоловіком, який бачить у ній лише плату за борг. Однак з часом вона розуміє, що не такий вже він і поганий. Він навіть дає їй можливість відвідати свого батька. Однак, повернувшись від батька і побачивши його мертвим, дівчина розуміє, що насправді кохає його і хоче вийти за нього заміж. Після чого її кохання перетворює його на прекрасного принца її мрії. Ви, мабуть, розумієте, чому така історія може давати надію дівчатам, яких їхні батьки змушують одружуватися проти власної волі. Однак історія про насильницьке ув'язнення жінки з жахливою людиною, в якій все вдається вирішити, просто давши жахливій людині шанс, звучить нездорово. Великі історії кохання, які Disney Plus рекламував з нагоди Дня Святого Валентина. У WandaVision дівчина втрачає здоровий глузд і створює штучну реальність замість того, щоб прийняти той факт, що її партнер помер.
У моїй родині є історія, яку мої бабуся та тітки розповідають так, ніби в ній є щось надзвичайно романтичне. У підліткові роки мій прадід був солдатом та брав участь у громадянській війні. Якось він їхав через місто, щоб приєднатися до свого полку. По дорозі прадід побачив дівчинку 10 чи 11 років, яка переходила вулицю. Він відвів її в магазин, купив їй ляльку і провів додому. Він сказав її батькам, що повернеться, щоб подружитися з нею після війни. То була моя прапрабабуся. Не хочу ображати своїх родичів, але так. Вуді Аллен і Сун Ї Превін. Чувак одружився на своїй падчериці, яку він знав з 11 років. Коли Міа Ферроу та Вуді Аллен тільки почали свої стосунки, Сун Ї було 11 років. За їх словами, Сун Ї та Аллен почали романтичні стосунки, коли їй було 21 рік, а Аллену було 57, і він все ще перебував у стосунках з Ферроу. Гак і Ема в одного разу в казці. Під час їхньої першої зустрічі він грубо жартував про секс та зґвалтування. Крім того, пізніше з'ясувалося, що він регулярно поїв жінок алкоголем лише для того, щоб спати з ними. Гак був жорстокою людиною і, чесно кажучи, його минуле зовсім не виправдовує його дії. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, чию історію кохання ви вважаєте моторошною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!